Слава Україні!
Рашисти привезли на оглядини в Мінськ ватажка терористів з Донбасу. Підтанцьовувати в Кремлі з Білорусі відрядили крутого посла. У команді Лукашенка ми виявили агента Держдепу, але про все це трохи згодом.
Большинство говорят о том, что побросают автоматы и, и уйдут в леса, куда-то еще, дезертировать просто будут.
Если кто-то фальсифицирует факты, нам вранье не нужно.
А тем временем В С У продолжает поджигать поля.
И для Ленинова Владимира это повод решить семейные проблемы и зажечь остывшую постельную жизнь.
Білорусь перетворюється на Б Н Р. Рашисти привезли в Брест ватажка терористів Донбасу Дениса Пушиліна. Що ми могли очікувати від цього геополітичного трюка?
Обміну досвідом, як житницю Європи перетворити на депресивний регіон. Сльозливих заяв про необхідність посилення обороноздатності орків білоруськими пожежниками.
Але Лукашенко і той вирішив не опускатися до маріонетки нижчого гатунку. ДНРівця в Бресті вигулювали посол Росії в Білорусі Борис Гризлов і партієць «Єдиної Росії» Андрій Турчак. Жодні офіційні особи Білорусі делегацію не зустрічали. Незважаючи на це, путінські посіпаки поводились як в себе вдома, чим натякнули Лукашенкові на його місце.
Для нас это важно, потому что мы восстанавливаем русский мир, а русский мир без Республики Беларусь мы его себе просто не представляем.
Освободительная операция закончится, безусловно. А нам необходимо восстанавливать народное хозяйство.
Навіть пропагандистська преса Білорусі залишила поза особливою увагою візит Пушиліна. Написали: скупо поклав квіти в Брестській фортеці.
Этот визит остался бы незамеченным, если бы не заявление Дениса Пушилина, что якобы пришло время вновь освобождать русские города, основанные русскими людьми. Таковыми он назвал Киев, Чернигов, Полтаву, Одессу, Днепр, Харьков, Запорожье и даже Луцк.
Ніхто не сумнівався, що ватажки з ОРДЛО – це ті, хто в шкільні роки прогулював найбільше уроків історії. До речі, це відео ми записуємо саме у Луцьку, обласному центрі Волині, де народилася українська повстанська армія.
Тут щороку проводиться фестиваль Бандерштат, і в кожній хаті під підлогою чекає свого часу кулемет, щоб пригасити кожного, хто лізе в нашу хату своїм руським міром.
А ще Луцьк лише за офіційною писемною згадкою старший будь-якої там Москви на п'ятдесят років, а за неофіційною – на двісті п'ятдесят.
Не могли обійтися білоруські помийки і без коментарів трагедії в Оленівці, де терористи знищили колонію з полоненими захисниками Азовсталі. Але лукашистські пропагандисти сильно не напружувалися і, схоже, вирішили обмежитися цитуванням кремлівського темника.
Ударив по баракам с пленными в Еленовке, Киев и его западные кураторы могли попытаться убить свидетелей своих военных преступлений. Ночью В С У выпустили по объекту двенадцать снарядов американской реактивной системы залпового огня «Хаймерс».
В СИЗО были боевики с Азовстали, которые в плену давали показания, рассказывали о своих преступлениях против мирных жителей.
Азовці й морпіхи були хіба що свідками злочинів рашистських окупантів в Маріуполі. Тому для України вони не тільки корисні свідки, а захисники-герої.
Ще один кремлівський фейк під копірку стосувався знищення українського зерна. Знову логіка та сама – Зе Ес У підпалює українські поля.
Щоб що, а джерела такого інсайту? А нащо? Ці роти користуються апробованим принципом: брехня, повторена сотню разів, стає правдою.
А тем временем В С У продолжает поджигать поля. Очередной случай в Запорожской области. Видео сняли сами сельчане, чей труд уничтожают украинские силовики.
Засудили білоруса, який хотів накивати п'ятами з острівця стабільності і процвітання і стати на захист України. Йому дали два з половиною роки за ґратами.
Чоловік намагався перетнути кордон ще у квітні. До втечі готувався довго. Через інтернет домовився, що його зачислять до збройного формування. До такого кроку білоруса підштовхнули проблеми на любовному фронті. Роблять висновок пропагандисти.
Проблемы в личной жизни и есть катализатор необдуманного поступка, считают близкие и друзья. Прокурор согласен, что ситуация в личной жизни повлияла на решение обвиняемого, но это, увы, не снимает ответственности.
Мабуть, тут йдеться про любов до Лукашенка.
Якщо на серйозні теми посіпаки, які називають себе журналістами, не креативили, то на фотосесії Зеленський для модного глянцю відірвалися на повну. Цьому геополітичному явищу вони присвятили цілу програму на державному телебаченні.
Зеленського порівняли з Леніним, бо він Владімір Ленін, тобто чоловік Олени Зеленської, особа якої направду привертає увагу медійників і світового політикуму.
Естественно, Лену раскритиковали за то, что гибель тысяч украинцев для нее и для Ленинова Владимира – это повод решить семейные проблемы и зажечь остывшую постельную жизнь.
Батькіни аналітики пробивають дно, полізли заглядати в сімейне ложе президента сусідньої країни. Думаю, це просто інформаційний голод.
Про свого то не поговориш. Хто коли востаннє бачив бульбофюрера з дружиною, а вона є, принаймні офіційно.
Лукашенко одружений понад сорок років. З дружиною Галиною живуть порізно. Відтоді, як колгоспника вперше обрали президентом. Від цього шлюбу у нього двоє синів, але це не Коля.
Щодо ймовірної мами Колі, інформація на рівні чуток. Таким чином бульбофюрер зберігає імідж поборника традиційних сімейних цінностей.
Гра на випередження. Лукашенко жартома назвав прізвища людей зі своєї команди, яких бачить на престолі після себе. Це або Олександр Второй, або Дмитрій Перший. І жодного сина.
Смотри, чтобы у нас за спиной было два-три человека, которые, чтобы не стыдно было, потом пойдешь на пенсию, руки сложишь, а придешь, сердце болит. Вот я смотрю, думаю, Турчин сможет управлять страной или нет. И, и сам себе думаю, ну хорошо, а если не сможет? И уже потом не вмешаешься. Как же, мешать же не будешь президенту? Нет, я к примеру говорю. Ну, крутой, скажем так. Это большая проблема, я тебе скажу.
Олександр Турчин, голова Мінського виконкому, Дмитро Крутой, заступник голови адміністрації президента Білорусі, а нині вже посол Білорусі в Росії.
Касаемо Дмитрия Крутого и его назначения на пост посла Беларуси в России, об этом мы говорили на стриме главный точка тур лайв. И, как по мне, это крутой пример того, что Беларусь – страна возможностей.
А что касается политики, тут и разговоров нет. Это родное, дружественное нам государство, и вы должны по такой идеологии представлять нашу страну в Российской Федерации. Я часто говорю, что посольство в России – это второе правительство.
Посіпаку відправили на практику до бункерного царя.
Минулий тиждень був щедрим на журналістські розслідування щодо військової техніки білорусів. Колеги з Бігус.Інфо розповіли про кількість танків, БТРів, яка не вражає.
А за інформацією ініціативи «Байпол», у ході нещодавної перевірки готовності сто двадцятої окремої механізованої бригади з дванадцяти випадкових танків змогли завести лише три. Тому треба усвідомити, що лукашенківська армія від путінської відрізняється лише кількістю бурятів.
У білоруських ментів і КДБшників відбирають паспорти, пише видання «Наша Ніва». До цього таке пройшли і інші силовики, інформує журналістів джерело в міліції. Тепер для того, щоб виїхати за кордон, треба писати рапорт на те, щоб тобі повернули твій паспорт.
Все это объясняется заботой о сотрудниках. Это мы вас не в рабство берем. Это мы вас страхуем от глупостей.
Хто там казав, що Білорусь не правова держава? Принаймні одне право там точно залишилось – кріпосне.
Чергових пропагандистських зашкварів стане дещо менше, бо Ютуб видалив канал Григорія Азарьонка.
Раніше платформа обмежила доступ до каналу через порушення правил спільноти. Тепер канал видалили без можливості відновлення.
Завдання лукашенківських, прости господи, журналістів – нести пургу. І чим абсурднішою вона буде, тим краще. Директриса телетайпного агентства «Белта» Ірина Акулович десь читала, що американці скуповують в Україні секретні землі. Це робиться спеціально для розпалювання конфлікту, бо ці ж землі будуть російськими.
Цей факт пропагандистка називає незаперечним, і як потім ці землі будуть ділити. Взагалі усі наративи сходяться до одного: України типу нема, не було, а тому ми вирішуємо все самі, а ви маєте мовчати і тихенько стояти збоку, проте цього не буде.
Інша пропагандистка, нині піднята Лукашенком аж до керівниці Союзу жінок Ольга Шпілевська, роздумує, як же правильно зробили в дві тисячі двадцятому році, коли її патрон залишився триматися за крісло президента Білорусі.
Двадцатый год переломил а, у многих из нас вот это вот сознание, вернул чувство патриотизма, чувство Родины, чувство земли, чувство родного дома, чувство того, что тебе реально дорого.
Якісь почуття до так званого лукашенківського патріотизму мають лише прикоритні журналісти на зарплатах.
А ось простий ватноголовий совок у пілотці щиро обурений, що прості білоруси мали в носі підтримувати того диктатора.
Хочу опять вернуться к теме патриотизма. Вот у нас конкретно в Беларуси СМИ официальные взахлеб рассказывают, какие у нас все патриоты в Беларуси тут. Но картина, ну, совсем противоположная. Вот эти люди, простые рабочие, это вот именно те, кто будет в окопе с автоматом защищать родину. Но я вижу, что большинство говорят о том, что побросают автоматы и, и уйдут в леса куда-то еще, дезертировать просто будут. Вот и все.
Проте совок не вийшов з голови багатьох білорусів. Жива в серцях людей і жага до доносів. Пам'ятаєте, ми розповідали, як лукашенківський силовик напав на підлітків, а в одного стріляв з вогнепала. У цієї історії є продовження.
Батько пораненого хлопця дав інтерв'ю провладній газеті «Мінська правда», де сказав, що його син сам винен у тому, що трапилося, оскільки зв'язався з поганою компанією.
Крім того, дії відмороженого губопівця Паршина, який застосовує зброю проти дітей, батько підлітка назвав правильними і в межах своєї компетенції. Наша улюблена рубрика «Санкції не працюють». Білоруськбанк з восьмого серпня вводить додаткові плати за обслуговування платіжних карток преміум-класу. Значить, не все так добре, як кажуть провладні ЗМІ.
А ось з серпня вже подорожчали мобільний зв'язок і цигарки. І це не перше здорожчання тютюнових виробів в цьому році. Попереднє було в липні, тобто щомісяця.
Що тут скажеш, Білорусь дійсно країна стабільності, але з процвітанням щось зараз трішки туговато.
Закінчується в країні й офіційна техніка фірми Apple. Останні яблофони завезли у квітні. З того часу поставок не було.
Але це все тимчасово, запевняють чиновники диктатора. Адже на повну потужність вже працює імпортозаміщення. Як каже Роман Головченко, Білорусь відмовилась від американських товарів. Проте від англійських слів і термінів чиновник чомусь відмовитися вже не може.
Площадка импортозамещения э, реализует сразу несколько таких user-friendly функций, да, или функций, которые приятны или полезны покупателю.
Я б на місці Лукашенка уважніше придивився до цього кадра, не інакше як агент Держдепу.
На медіапомийках знову смакували пророцтвами світового голоду. А от в Білорусі, попри санкції, все буде в шоколаді.
Третья мировая война может стать войной за продовольствие. Есть ли в этой фразе доля истины? И сейчас продовольственная безопасность равно независимость?
Трудно было бы, наверное, представить в этих жесточайших санкционных, скажем так, давлениях, которые оказаны на нашу страну, если бы у нас не было своих продуктов питания, то, наверное, был бы коллапс определенный. Поэтому э, продукты питания – это основа основ. То, что будет голод в мире, он будет. Хотим мы этого, не хотим.
Зима видится наша комфортной, теплой, сытной. А почему? Потому что мы видим уже на данном этапе, что у нас в Беларуси все есть. По крайней мере, мы сохранили спокойствие в своей стране.
Ну і ще один наслідок санкцій. Міжнародна чайна компанія «Єкатера» припиняє роботу в Росії. До кінця року в країні перестануть виробляти чаї «Ліптон», «Саїто» і «Брукбонд». Їх продають і в Білорусі. Тепер холодними зимовими вечорами будете пити чай із можжевельничка.
Лукашенко бреше, як затятий рибалка.
У меня одиннадцать лет, корова сорок пять литров дает молоко в сутки.
У нас такие коровы по пятнадцать, по шестнадцать лет.
Нет, так у меня все, которые у меня есть, ну, сорок сорок пять.
Звернули увагу, що відео якийсь чиновник називає нормальні цифри надоїв – п'ятнадцять-шістнадцять літрів. Ну, бувають винятки за двадцять, але сорок п'ять літрів в добу – це нереально. І одинадцять років корова дає молоко, знову тягне на світовий рекорд і книгу Гіннеса.
А зачем нам вранье? Спрашивает президент.
Если кто-то фальсифицирует факты, нам вранье не нужно.
День совкового В Д В відзначали чи не в усіх населених пунктах Запорєбріка. Білоруські ЗМІ виставили лише пристойне відео, де місцеві десантники демонстрували свою міць. Ось один трюк дуже корисний, бо ж, як ми повідомляли вище, третина техніки не заводиться, тому її треба сунути за собою вручну.
А де відео закулісся святкування? Із купанням в фонтанах, розбиванням об голову пляшок зі спиртним і побиття міліції. Щось ви слабенько вертаєтеся в Радянський Союз.
Ну і наостанок, у кожного своє свято. Гродненські фанати Юрія Шатунова провели його вечір пам'яті. Захід приурочили до сороковин.
Мусимо шукати позитив у всьому. Наприклад, у тому, що на один випуск воєнної шпальти Україна ближче до перемоги, а Білорусь до повалення диктатури.
Якщо вам сподобався наш огляд пропаганди, тисніть лайк і поширюйте.
А ще напишіть нам в коментарях, чи ви вже продали свої городи американцям і скільки вони дають за землю.